Далі звертаємо на увагу на Сполучені Штати Америки, і недаремно, адже від тих виборів, які відбудуться уже п'ятого листопада, багато чого залежить, в тому числі і підтримка України. Але цьому ж таки передує надзвичайно довгий процес, зокрема змагальний, передвиборчий. І вже цього тижня у четвер відбудуться перші передвиборчі дебати між чинним президентом С Ш А Джо Байденом та його суперником Дональдом Трампом. Слід зауважити, що дебати кандидатів у президенти не є обов'язковими, але бажаними. Особливо, коли розрив між кандидатами невеликий, коли один із них системно тролить опонента на тему його фізичної дієздатності. Так, до дня дебатів виборчий штаб вісімдесятиоднорічного Байдена фактично ізолював його від громадськості для структурованої підготовки. Помічники президента неохоче повідомляють подробиці, але зазначають, що він готується бути агресивним. Дещо інший підхід у Трампа. Він відмовився від традиційних репетицій та оточив себе впливовими сенаторами, щоб обговорити питання, які можуть виникнути, зокрема щодо зовнішньої політики та імміграції.
Ну і хоча багато українців насторожно ставляться до Дональда Трампа, який у нас фактично е, за спиною через його заяви, звичайно, спірного такого характеру стосовно і Путіна, і війни в Україні, його перебрання навряд чи стане критичним для України і всіх нас. Як йдеться у матеріалі видання Foreign Affairs, зовнішня політика сорок п'ятого президента С Ш А базується на концепції миру через силу. Вона полягає в демонстрації військової могутності для запобігання конфліктам та підтримання миру. До прикладу, за його правління була знищена Ісламська держава і укладено мирні угоди на Близькому Сході. Дональд Трамп активно демонстрував силу, що змушувало противників С Ш А утримуватися від агресивних дій. Згадаємо і Північну Корею, до слова. А ось Джо Байден навпаки через хаотичне виведення військ з Афганістану послабив американську державність, що, ймовірно, стало одним із сигналів для Путіна напасти на Україну. Хоча чинний лідер С Ш А надає військову допомогу Україні, він зволікає з наданням необхідної зброї, що ускладнює нашу, принаймні, швидку перемогу. Хоча багато говорять про Афганістан, і все більше і більше з'являється інформації різної, що все було сплановано, але <laughs> трошечки не допрацювали.
Але вийшло під, з-під контролю.